Хорошо? Да. Так, окей. Далі в мене написано: щасливі лиця учасників консультації, бурні оплески і хвала мені за те, який я класний. Да. Так, хорошо. <laughs> Да. Що корисно ви взяли для себе з нашої сьогоднішньої зустрічі?
Ой, дуже багато цікавого, корисного.
Ну, так, давайте буквально.
От для мене оце нове було оце накшатру прочитати, подивитися, дізнатися оці всі штуки, як воно це все працює. І знову ж таки підтверджується думка про смиренність стану.
Мгм.
Ну, тобто, якщо я до цього десь там приходила, я розуміла, прослідковувала, сьогодні мені це затвердилося. От. Сонце. Це для мене теж дуже важливо. Це така моя болюча тема, оце такий момент. Та. І, власне, тут мені люди, ця країна мені самоцінність мою піднімала. Власне, вони мені скільки говорили: "Мар'яна, ціни себе і свій час. Мар'яна, де некомфортно, звідти піди". Тобто вони мені дуже багато дали знань по відношенню до себе. Вони так мене класно в цьому плані прокачали. От.
Мгм.
Тому треба ці штуки в собі утверджувати і працювати над цим.